Так, два наших універсальні самонарізи від компанії TEEM, техніки монтажу. Один, вони універсальні, один з частковою різьбою, як ми бачимо, і другий з повною різьбою. Це є 5 на 90, тут різьби 63 см без різьби. На відео ми вам показали плюс, тобто це є швидкість монтажу. Тобто той, що йде з частковою різьбою, він логічно швидше закрутиться через те, що тут немає різьби, і дерево, яке ми будемо прижимати там чи вкручувати, не буде створювати супротив. Це є один плюс часткового. Другий плюс самонаріза універсалки з частковою різьбою те, що він, коли ми прижимаємо якийсь елемент до якоїсь основи, за рахунок того, що тут не буде різьби, він буде краще прижиматися, бо не буде ніякого супротиву, знову ж таки, ніж, наприклад, з повною різьбою. Це є теж плюс. І третій плюс, коли нам треба кріпити якісь вертикально, скажімо так, планочки чи якісь дошечки до якоїсь основи, то в тому моменті, де є саме часткова різьба, тут, як ми бачимо, візуально більший діаметр по січенню, ніж, наприклад, буде в самій різьбі. І, само собою, буде краще витримувати навантаження на зріз. Ну і, само собою, це і універсалки. Це вони поцинковані жовтим цинком, тут їх ми сміло використовувати, тобто ззовні. Одинакові шуруповерти, перша швидкість перша, на сверлінні, на сверлінні.
RTMS.